П'ять психічних проблем блогерів. Сталося так, що через велику аудиторію в TikTok до мене почали звертатися досить великі блогери. І те, що цим хлопцям живеться просто і вони заробляють гроші на дурниці, це зовсім не так. Повірте мені, життя блогера – це іноді справжній ад. Перша проблема, з якою стикаються багато блогерів, це вигорання. Через те, що вони змушені постійно генерувати новий контент, задавати нові тренди, створювати щось, творити, їхній мозок працює на повну потужність, і це дуже сильно їх спалює. Друга проблема – це втрата сенсів, тобто екзистенційна проблема. Якщо блогер починає робити хайповий контент і заробляє величезну аудиторію, в якийсь момент він приходить до точки, де не розуміє, навіщо він усе це робить. Його базові потреби закриті, він заробляє гроші, але немає сенсу в тому, чим він займається. І якщо в свій контент починає вкладати якийсь сенс, ці ролики зовсім не заходять, і це ще більше його руйнує. Твоє нове життя за один клік від тебе. Дізнайся більше в моєму телеграм-каналі, посилання в профілі.